Всім привіт! Мене звати Sofiya Оленчин і ви на каналі Sofiya Love. І сьогодні у мене є до вас така пропозиція. А давайте я всім, хто схоче, буду давати взаємні підписки. Якщо так, то напишіть у коментарях. Я хочу взаємну підписку. Або давай взаємну підписку. Або ще щось напишіть. І я зразу підписуюсь на той канал. Ну, давайте біжіть. Я дуже хочу, щоб всі мали побільше підписників, так як я. Тому біжіть писати в коментарях, хто хоче взаємну підписку. Я на всіх підписуюсь, навіть на той канал, який мені взагалі не цікавий. Бігом підпишусь, і вам буде приємно, і мені. Тому давайте пишіть взаємну підписку у коментарях, і я зразу підпишусь на той чи інший канал. Головне, не забувайте лайкати мої відео і писати мені приємні у коментарі. Так, писати коментарі під цим відео, щоб я на вас підписалась на ваш канал і поставила на ваш канал палець вгору. Так, це буде дуже прикольно, щоб у вас багато підписників і у мене. Тому біжіть писати в коментарях мені взаємну підписку. І так, за це відео ставте пальці вгору, підписатись на мій канал і написати приємний коментар. А з вами була Sofiya Оленчин. Ми були на каналі Sofiya Love. Всім па-па! Я вас всіх люблю. Цьомки-бомки, па-па, взаємна підписка для всіх моїх. Давайте, біжіть.